Вітаю вас, мої любі, мої прекрасні, мої ніжні, неймовірні. Я Свєта і це Milady T V Shop. І в нас сьогодні, бачите, ось така краса в наших кольорах, тому я вас запрошую до нас на ліжко. І ви подивіться на цю красу. Я навіть вставати не буду, знаєте, щоб була повністю <laughs> гарна композиція. Ось бачите, я в квітах, в наших кольорах, в наших традиційних кольорах. Колір краси, ніжності, гармонії, колір творчості. У нас сьогодні ось така неймовірна, класна літня ковдра і дійсно дуже-дуже якісна. Знаєте, одразу хочеться поїхати на дачу, а в мене дачі немає. І я навіть не знаю, що робити. Може, це буде початок, знаєте, такий, як, як кажуть, візуалізуйте, та? Купіть щось собі. Там, якщо ви мрієте про дачу, купіть собі літню ковдру для дачі, може вона потім з'явиться. Ну, якось так підтягнеться, так всесвіт працює, не знаю. Давайте спробуємо. Просто ось так, літня ковдра Аланка. Її розмір, в нас є декілька розмірів, так? Євророзмір метр дев'яносто п'ять на двісті п'ятнадцять, це бавовна чохол у нас, і всередині холофайбер. Вона прошита, має касетне прошиття, дві тисячі двісті початкова ціна. Давайте розглядати, розглядати цю красу. Так, я встаю, і ми зараз даємо можливість нашому оператору Єгору вам показати максимально, максимально цей неймовірний малюнок. Ну, подивіться, подивіться, ось така база, сіро-фіолетова база, бачите? Тобто і вона прикрашена, ось така наша база, така меланжева, сіро-фіолетова, гарними такими квітками, такими красивими. Давайте подумаємо, як ці квітки називаються. Це будуть у нас оці, знаєте, ті, що ростуть у таких горщиках невеличких. Як же вони називаються? Я постійно забуваю. Фіалки, так? Ну, правда, схожі, так? Трішки на фіалки або на альстромерію схоже. І ось такі ще маленькі, так, квіточки, такі світліші, білі з фіолетовим, і ці зелене таке листячко. Якщо вам гарно передає ваш екран вашого монітору, зверніть увагу, листя дійсно зелене, квіти фіолетові з білим, так, і білі красиві гілочки такі темно-темно-зелені. Дуже гарно. І зверніть увагу на касетне прошиття ось такою хвилькою, хвилькою нашого улюбленого Чорного моря. Ось такого, бачите? І дуже-дуже гарна виконана робота. Це бавовна, сто відсотків натуральний склад, всередині в нас холофайбер. Давайте подивимось, поки тут біля нас наш оператор, зворотню сторону, зворотня сторона така ж сама, вона ідентична, бачите, вона продубльована, ну дивіться, просто така сама, і тут може бути трішки, давайте я одразу переверну, так?
Давайте переверну. Ми тут стелили, застеляли. І ось, дивіться, така зворотня сторона. Зараз, секундочку, ось така зворотня сторона. Тут менше квіток, тому це вже, знаєте, як то кажуть, що вам більше до вподоби? Більше квіток ви любите чи менше квіток ви любите? Більш такі, ці, це така сторона, наче спокійніша трішки, так? Але дивіться, і та, і та лицьова сторона. Тому все вибір тільки за вами. І, друзі, зверніть увагу, про що ми можемо говорити, про чим ми пишаємось. Це український виробник, так? Це дійсно Україна робить. Ось, будь ласка, вищий гатунок, ковдра вироблена по ГОСТу. Тобто це, про що це нам каже? Ну, всі дорослі люди, старші, так? Старші, такі як я, знають, що таке ГОСТ, знають, що таке вищий гатунок. У нас є градація, у нас є класифікація. Перший гатунок, другий гатунок – це найвище. Тобто підтверджено по державному стандарту виконана наша ковдра, так, літня, і підтверджено, що це гатунок найвищий. Тому, пані та панове, тут, знаєте, держава підтвердила якість найвищої якості. <laughs> Якщо ви пробачите мене за таку тавтологію, проте, знаєте, ну, що є, то є. Як нахвалювати на українське, так вже нахвалювати від душі. Бо, е, друзі, хочу вас, знаєте, закликати, просто закликати до того, щоб ми все ж таки обирали українське. В нас настільки талановиті люди, в нас такі талановиті майстри, в нас просто, ви знаєте, ну я інколи дивуюсь, як наші українці роблять щось своїми руками, це дійсно надзвичайні люди. І, будь ласка, підтримуйте українське, обирайте українське, тому що таким чином ми підтримуємо економіку, таким чином ми допомагаємо нашим воїнам, нашій армії і нашій країні. Будь ласка, не будьте байдужими і не минайте, тому що дійсно у нас майже у всьому можна знайти альтернативу, українські виробники. Ну, найкраще в світі для мене так точно, тому що це, по-перше, наші, ми їх любимо, ми їх бережемо і цінимо. І давайте все ж таки вкладатися в наше, бо це треба для нашої перемоги, яка скоро-скоро вже буде з нами. Тому сьогодні, друзі, щире побажання. Купуйте українське, так? Літня ковдра Аланка, і ще й зараз буде знижка для вас, друзі. Для вас, мої дорогенькі, літня ковдра неймовірної якості. По ГОСТу, вищий гатунок, холофайбер всередині, бавовна чохол у нас, дві лицеві сторони, просто двостороння, красива, велика. Метр дев'яносто п'ять на двісті п'ятнадцять розмір, дві тисячі, пані та панове, дві тисячі ціна. Ось, тому давайте так, давайте вже зараз я вам покажу тоді пакування, так? І є ще розміри.
Двоспалочка тисяча дев'ятсот, так. І полуторка тисяча сімсот в такому разі. Дивіться, двоспалка, ще раз ціна тисяча дев'ятсот і полуторка тисяча сімсот. Двоспалка розмір метр сімдесят п'ять на два десять, плюс-мінус п'ять сантиметрів, зауважте, це важливо. І в нас полуторка метр сорок п'ять на два десять, плюс-мінус п'ять сантиметрів. Друзі, євророзмір, котрий зараз ви бачите в нашому етері, це метр дев'яносто п'ять на два п'ятнадцять плюс-мінус п'ять сантиметрів. Від чого це залежить? Ну, звісно, щоб ви орієнтувались плюс-мінус п'ять сантиметрів, бо це натуральна тканина, так? Тобто сто відсотків натуральна, подивіться, який гарний чехол. Це е, всередині холофайбер, тому за рахунок того, що вона об'ємніша, вона може здаватися трішки меншою. Ви знаєте, в мене вдома пухова ковдра, і вона, коли набирається повітрям, вона здається взагалі невеличкою, маленькою. Але якщо її сплюснути, то вона якраз буде правильного розміру. Дивіться, зараз я вам покажу товщину ковдри. Ось, будь ласочка, подивіться, вона взагалі, бачите, не товста. Це літня ковдра, літня, проте вона трішки утеплена холофайбером. Вона взагалі, ну, ну не знаю, ну пів сантиметра, мабуть, завтовшки. Ось, о, ну як вам ще, давайте ось тут я вам покажу. Дивіться, бачите, ось. Тобто вона не товста. Якщо у нас, ну так, десь так, до, до пів сантиметра. Якщо у нас там пухова буде така сантиметрів п'ять завишки, шість, то ця десь пів сантиметра. Вона така класна, легенька, вона дійсно і е, вага в неї не важка. Дивіться, коли у нас там, ну, е, ковдри є, там алоє вера, да, такі, ну, повноцінні зимові ковдри, то вони важкуваті. А ця взагалі легенька, ну я не знаю наскільки, ну грам триста п'ять, ну, ну чотириста нехай буде, пів кіла, може десь так. Я не знаю, просто так, знаєте, в мене з цим, з цифрами не дуже. Класний чохол, дивіться, бачите, пакування на змійці, будь ласка, ось така на блискавці і е, з ручками. Дуже зручно вам буде донести додому, або якщо ви там хочете подарувати на подарунок, просто там, ну, тьоті своїй везете на подарунок, ви, бо ви її любите, знаєте, і кажете, тьотя Оля, я вас так люблю, я передаю вітання якраз своїй тьоті Олі в село Острів Самбірського району Львівської області. Мої вітанечка всьому острову. Дуже гарно. Давайте я вам покажу з другої сторони. Дивіться, як ви бачите, в нас дві, е, дві лицьові сторони. О, а тут квітки більші, бачите? Якщо чесно, мені подобається менше, там, де менші квітки. Проте, проте друзі, е, можу залишити, знаєте, ось так зробити, щоб ви порозглядали половинку такої сторони і половинку такої сторони. І ви подивитесь, де вам більше подобається, знаєте, щоб Скажімо так, красиве бачиться здалеку, так? Наприклад, ви вже собі обрали, ви вже купили, і тут ви в нашому етері можете подивитися, яка вам більше сторона до вподоби. Друзі, до речі, можете їх накидати на бильця. Я ось так люблю робити, бачите? Коли, наприклад, у вас е, е, це одна сторона, це зворотня. Ну, ви подивіться, вони обидві, обидві лицьові. Е, мені подобається, коли в нас такі ковдри, знаєте, вони як покривала. Вони можуть слугувати і як, е, <laughs> скажімо так, оновлення вашого дивану, бо це дійсно, подивіться, ну, ну от правда, уявіть собі, що це у нас не, не ліжко, так, а диван, наприклад. І, і давайте зробимо знижечку, і ви подивіться, як можна просто змінити трішки інтер'єр, так, завдяки, скажімо так, ось такому новому забарвленню. Ось, подивіться, бачите, як гарно, наче, наче у нас нове ліжко. Дуже красиве таке дизайнерське рішення. Вважайте, що я тут вам даю безкоштовні дизайнерські поради. <laughs> Просто так, бо я вас люблю. А в нас літня ковдра Аланка. І вже тисяча вісімсот євро, тисяча сімсот двоспалочка і тисяча п'ятсот, так? І тисяча п'ятсот виходить півтора, полуторка розмір. Друзі, по розмірам, дивіться ще раз. Поки ви розглядаєте, касетне прошиття всередині холофайбер, бавовна, чохол у нас сто відсотків натуральне, це український виробник по ГОСТу. Дивіться, на розміри, євророзмір метр дев'яносто п'ять на два п'ятнадцять, плюс-мінус п'ять сантиметрів. Зауважую, це особливо важливо, зверніть увагу. Двоспалочка метр сімдесят п'ять на два десять, плюс-мінус п'ять сантиметрів. І а, полуторка метр сорок п'ять на два десять. Ось мені, в мене вдома ліжко метр шістдесят на два. Тому мені би підійшов, мабуть, або, ну, мабуть, метр сімдесят п'ять, знаєте, щоб він трошки звисав з ліжка. Ну, бо, ну, не знаю, це для мене, мені взагалі важко знайти впритик. Але я коли шукала собі впритик, знаєте, метр шістдесят на два, ковдру шукаю, її нема, а потім така думаю, а на що? Ну, реально, ну, якщо її нема, ну, на що вона впритик? Ну, візьми більшу. Мені подобається, знаєте, коли такі, як такі королевські ліжка, хто був, може, в Парижі, бачив апартаменти Наполеона, так? Коли такі великі, об'ємні, такі ліжка красиві стоять в Луврі. М-м, трішки хочеться бути Жозефіною. Тому, пані та панове, мені здається, що ось така літня ковдра, котра ковдра може бути вам прекрасним і, і взагалі покривалом, так, і накидкою таки на ваші, на ваше або ліжко, або на ваш диван, взагалі дуже класно. Або, може, ви просто хочете собі е, на дачу, та, де у вас бавляться ваші онуки, взяти такий, знаєте, як, як покривало, щоб вони там бавилися, ваші онуки, на такому покривалі. Ну, уявіть собі, так, в садочку треба буде якось зробити таку експозицію. У нас є місце, так, Розстелити красиву ковдру, поставити там якісь фрукти, хліб з маслом нашим українським. І е, ось такий пікнік на такому покривалі, на, такому, на такій ковдрі взагалі, уявіть собі, як це буде гарно. До речі, е, хто там робить фотосесії, у нас е, також ми співпрацюємо із фотографами, так, дуже класно для фотосесії взагалі фоново ось взяти такий е, красивий фон. А тим паче я вам зараз ще й покажу зворотню сторону. Зворотня сторона також глянцева, дивіться, уявіть собі ось такий стиль Провансу, так? Взяти букети квітів, так, взяти кошик такий плетений, красивий і постелити все це на зеленій травичці і зробити таку сімейну фотосесію. Уявіть собі, скільки користі. Я вам зараз тут таких ідей накидаю, пані та панове, що ви от точно знаєте, скажете: Свєта, давай мені чотири. Одна буде як ковдра, одна буде як покривала, одна буде як, е, знаєте, на пікнік такий пледик на пікнік. І, друзі, все ж таки, українське, український виробник по ГОСТу, це е, виріб е, вищого гатунку. І ще раз хочу вам зауважити, що безкоштовна доставка від Milady T V Shop, я не знаю, ну, у нас вже просто стільки замовлень. Тоді давайте передавати вітання, так? У нас є е, наші любі глядачі, котрі нам пишуть, котрі нам дзвонять. І сьогодні от Михайло Васильович, е, котрий нам переказував вітання, і нашій всій команді ми також вам, вас вітаємо і дякуємо, що ви з нами. А Валентина Іванівна, наша люба, наша постійна глядачка, дуже хотіла, щоб ми її привітали в нашому етері, а ми з радістю це робимо, з радістю вас вітаємо, Валентина Іванівна і Маргарита Павлівна. Наша люба Маргарита Павлівна, дякую, що ви з нами, що ви нас дивитесь постійно. Дякую, що не забуваєте дзвонити до нас і передавати вітання. Ми максимально цінуємо кожного глядача, кожного, де б ви не були. Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, передавайте вітання. Е, можливо, ви хочете зізнатися в коханні, можливо, у вас якесь свято. Я завжди рада буду вам і вашим красивим історіям. Дзвоніть обов'язково, давайте розділяти це разом. І зараз у нас буде фінальна знижка, мої любі, мої прекрасні, для вас. У нас дійсно дуже багато вже замовлень, вже вся Україна, також Галина Юрівна. Ще перед фінальною знижкою я привітаю нашу любу Галину Юрівну і вас я вітаю, дорогесенька. Цілуємо вас, любимо і дуже-дуже ми цінимо. Дякую, що ви з нами. Ну що, фінальна знижка на літню ковдру Аланка. Зараз ми спустимося і все вам покажемо. Фінальна знижка на Аланку. Аланка в нас ковдра тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, євро розмір. Двоспалочка тисяча триста дев'яносто дев'ять і полуторка тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ми вам покажемо, як оброблені краєчки, а я поки що зачитаю, зачитаю вам розміри. Дивіться, євро розмір тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Метр дев'яносто п'ять на два п'ятнадцять, плюс-мінус п'ять сантиметрів. Двоспалочка тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, метр сімдесят п'ять на два десять, плюс-мінус п'ять сантиметрів, зауважте. І полуторка в нас тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, метр сорок п'ять на два десять. Пані та панове, ну просто неймовірна висока якість. Зверніть увагу. Гатунок вищий, виробник Україна, по ГОСТу в нас вироблений е, наш виріб, наша Аланка, бачите, дуже класно. І е, зверніть увагу, сорок градусів можна її прати, не прасувати, бачите, не відбілювати і е, насолоджуватись. Всередині в нас холофайбер, ще раз хочу нагадати, і чохольчик у нас бавовняний, подивіться. Подивіться, яке гарне касетне прошиття, щоб ваша, щоб ви могли її прати і, знаєте, скажімо так, не хвилюватися, що зіб'ється холофайбер. Холофайбер не зіб'ється, я б вам показала, який він. Слухайте, ну він насправді має свою текстуру, бачите? Тобто вона не товста, вона тоненька, але ось цей холофайбер всередині, ну як би вам, ну він відчувається, бачите, тобто, дивіться, тобто в нього є все ж таки, все ж таки е, висота, в нього є, десь пів сантиметра він має такий, він набитий, так, щоб ви бачили, що це не просто тканина прошита, а всередині холофайбер, і він, він вам на, навіть трішки буде зігрівати. Така меланжева основа, якщо вас не передає екран, я вам скажу, така світло-фіолетова основа, так, меланжева, як ви бачите, фіолетові квіточки з рожевим, біле, ці зелене листя, і це зворотня сторона або лицьова. І ще в нас є ось така сторона. Двостороння в нас літня ковдра, двостороння, тут квіти більші, бачите, дуже красиві більші квіти. Так, і поки біля нас стоїть оператор, я вам ще раз покажу пакування. Ось такий ткановий в нас чохол, в котрому дуже зручно і зберігати, дивіться, зберігати дуже зручно. І тут є ось така змійка, бачите, вона в нас металева. І ковдра, ось, будь ласочка, вона складена, складена. Ви її коли дістанете, друзі, тут все маркування, все є. Коли дістанете, просто провітріть її, так, і щоб холофайбер, скажімо так, трішки розпушився. Тому вона у вас буде ось така спресована, скажімо так. Тобто, ні, вона жива, бачите, тобто вона жива, все з нею добре, просто щоб ви трішки, трішки, трішки її розпушили. Так, дайте, скажімо так, <laughs> дайте часу ковдрі подихати після доставки нової пошти. У нас нова пошта швидко працює, хоча, ось, до речі, дівчатка із Рахова, вітанечка мої в місто Рахів. А, Лілічка, я тебе вітаю з міста Рахова, і туди в, з Києва йде посилка три дні, так? Е, ну, довго, бо далеко, бо велика у нас Україна, велика, красива, незалежна, вільна, і скоро буде Найсильніша в світі, так? Е, Треба просто перемогти. А щоб перемогти, давайте підтримувати українську економіку, е, вибирати українське, підтримувати нашу армію, наших бійців, е, наших хлопців, наших воїнів. Не забуваємо донатити, бо це зараз номер один. Ну і коли ви обираєте українське, тим самим ви також підтримуєте і армію, і економіку, і взагалі ще більше любові до України. Мені здається так. Ну як ще можна проявити любов до України? Просто підтримати виробника, бо наші виробники – це золоті люди, їм немає ціни, бо, залишаючись в Україні, вони роблять, вони виробляють дуже високі, класні, якісні товари. І сьогодні літня ковдра Аланка тому підтвердження. В нас є три розміри – євро, полуторка і двоспалочка. Так? Євро розмір тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, двоспалочка тисяча триста дев'яносто дев'ять і тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень полуторка. В нас сьогодні така ціна на літню ковдру, всередині холофайбер, касетне прошиття, безкоштовна доставка до відділення Нової пошти. Велика любов від нас, велика вдячність всім, хто залишає повідомлення, так, хто залишає, хто передає привіти, хто дзвонить до нас, дзвінки безкоштовні, будь ласка, дзвоніть. А також підписуйтесь на наш YouTube канал Milady T V Shop і пишіть. Ми скрізь вас чуємо, бачимо, бо працюємо заради вас. Дякую вам всім, мої любі, мої найкращі. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами. Ми зараз до вас повернемось.